Марина завжди казала, що книги рятують душі. У її невеликій бібліотеці на околиці Чернігова пахло старим папером і надією. Відвідувачі приходили не лише за літературою, вони шукали розради в її м'якому голосі та розуміючих очах. Жінка середніх років з акуратно зібраним у пучок волоссям і незмінно охайним виглядом. Вона здавалася втіленням тиші та порядку. Але вдома на Марину чекав хаос. Віктор колись був інженером на місцевому заводі, розумний, перспективний. Він підкорив Марину своїми розповідями про майбутнє, про те, як вони побудують ідеальну сім'ю. Двадцять років тому вона повірила цим словам. Тепер її чоловік проводив дні в підпільних казино, а вечори за кухонним столом, підраховуючи борги та вигадуючи нові способи їх покрити. «Знову ці твої жалісні обличчя в бібліотеці тебе годують?» Віктор не підіймав очей від смартфона, де крутилася віртуальна рулетка. «Може, займешся справжньою справою, а не цією благодійністю?» Марина мовчки ставила вечерю на стіл. Вона давно навчилася не відповідати на уїдливі зауваження чоловіка. Відповіді тільки розпалювали його гнів, а гнів Віктора став страшнішим за його байдужість. Уперше він ударив її три роки тому, програв зарплату в покер, прийшов додому злий і п'яний. Марина спробувала поговорити з ним про сімейний бюджет, отримала ляпаса і обіцянку, що більше такого не повториться. Обіцянка виявилася брехнею. З кожним місяцем Віктор ставав агресивнішим, борги зростали, а разом із ними його підозрілість і ревнощі. Він почав стежити за Мариною, перевіряти її телефон, влаштовувати сцени через кожного чоловіка, який наважувався затриматися в бібліотеці довше, ніж зазвичай. «Ти думаєш, я дурень?» – кричав він, розмахуючи руками. «Бачу, як ти на цього вчителя дивишся, як усміхаєшся йому. Вікторе! Це просто читач. Замовкни, я знаю, що ти замишляєш». В такі моменти Марина ховалася в ванній, затискаючи рота рукою, щоб сусіди не почули її ридань. Вона знала, якщо вони дізнаються, усе місто буде шепотітися за її спиною, жаліти, засуджувати, радити. Вона не була готова до такої уваги. Вранці, прикриваючи синець тональним кремом, Марина йшла на роботу і усміхалася відвідувачам. Ніхто не повинен був здогадатися про те, що коїлося у її домі. Бібліотека стала її притулком, єдиним місцем, де вона почувалася потрібною та важливою. Все змінилося весняного ранку, коли тест показав дві смужки. Марина сиділа на краю ванни, тримаючи в руках пластикову паличку, і не могла повірити своїм очам. У сорок два роки вона майже не сподівалася на материнство. Віктор завжди відмахувався від розмов про дітей. Спочатку кар'єра, потім гри забрали всю його увагу. Тепер усередині неї росло нове життя, крихітна істота, яку вона вже любила всім серцем. «Я буду захищати тебе», – шепотіла вона, погладжуючи ще плаский живіт. «Обіцяю». Того ж вечора Марина ухвалила рішення.
Вона не могла ростити дитину поряд з Віктором, не хотіла, щоб її малюк бачив батьківські напади люті, чув крики й погрози. Час іти. Марина почала таємно збирати документи, паспорт, свідоцтво про шлюб, ощадну книжку. Марина завжди казала, що книги рятують душі. У її невеликій бібліотеці на околиці Чернігова пахло старим папером і надією. Відвідувачі приходили не лише за літературою, вони шукали розради в її м'якому голосі та розуміючих очах. Жінка середніх років з акуратно зібраним у пучок волоссям і незмінно охайним виглядом. Вона здавалася втіленням тиші та порядку. Але вдома на Марину чекав хаос. Віктор колись був інженером на місцевому заводі, розумний, перспективний. Він підкорив Марину своїми розповідями про майбутнє, про те, як вони побудують ідеальну сім'ю. Двадцять років тому вона повірила цим словам. Тепер її чоловік проводив дні в підпільних казино, а вечори за кухонним столом, підраховуючи борги та вигадуючи нові способи їх покрити. «Знову ці твої жалісні обличчя в бібліотеці тебе годують?» Віктор не підіймав очей від смартфона, де крутилася віртуальна рулетка. «Може, займешся справжньою справою, а не цією благодійністю?» Марина мовчки ставила вечерю на стіл. Вона давно навчилася не відповідати на уїдливі зауваження чоловіка. Відповіді тільки розпалювали його гнів, а гнів Віктора став страшнішим за його байдужість. Уперше він ударив її три роки тому, програв зарплату в покер, прийшов додому злий і п'яний. Марина спробувала поговорити з ним про сімейний бюджет, отримала ляпаса і обіцянку, що більше такого не повториться. Обіцянка виявилася брехнею. З кожним місяцем Віктор ставав агресивнішим, борги зростали, а разом із ними його підозрілість і ревнощі. Він почав стежити за Мариною, перевіряти її телефон, влаштовувати сцени через кожного чоловіка, який наважувався затриматися в бібліотеці довше, ніж зазвичай. «Ти думаєш, я дурень?» – кричав він, розмахуючи руками. «Бачу, як ти на цього вчителя дивишся, як усміхаєшся йому. Вікторе! Це просто читач. Замовкни, я знаю, що ти замишляєш». В такі моменти Марина ховалася в ванній, затискаючи рота рукою, щоб сусіди не почули її ридань. Вона знала, якщо вони дізнаються, усе місто буде шепотітися за її спиною, жаліти, засуджувати, радити. Вона не була готова до такої уваги. Вранці, прикриваючи синець тональним кремом, Марина йшла на роботу і усміхалася відвідувачам. Ніхто не повинен був здогадатися про те, що коїлося у її домі. Бібліотека стала її притулком, єдиним місцем, де вона почувалася потрібною та важливою.
Все змінилося весняного ранку, коли тест показав дві смужки. Марина сиділа на краю ванни, тримаючи в руках пластикову паличку, і не могла повірити своїм очам. У сорок два роки вона майже не сподівалася на материнство. Віктор завжди відмахувався від розмов про дітей. Спочатку кар'єра, потім гри забрали всю його увагу. Тепер усередині неї росло нове життя, крихітна істота, яку вона вже любила всім серцем. «Я буду захищати тебе», – шепотіла вона, погладжуючи ще плаский живіт. «Обіцяю». Того ж вечора Марина ухвалила рішення. Вона не могла ростити дитину поряд з Віктором, не хотіла, щоб її малюк бачив батьківські напади люті, чув крики й погрози. Час іти. Марина почала таємно збирати документи, паспорт, свідоцтво про шлюб, ощадну книжку. Гроші на окремому рахунку накопичувалися повільно. Віктор контролював кожну гривню, але невеликі суми із зарплати бібліотекаря все ж вдавалося відкладати. Вона планувала поїхати до сестри у Вінницю. Ірина давно кликала її до себе, обіцяла допомогти з роботою та житлом. Тепер ця пропозиція виявилася рятівним колом, але плани Марини зруйнувалися в одну мить. Що це таке? Віктор стояв у дверях спальні, тримаючи в руках тест на вагітність. Марина завмерла. Вона була впевнена, що добре сховала доказ, але чоловік перерив усю ванну кімнату в пошуках грошей на чергову гру. «Вікторе, я хотіла тобі сказати. Вагітна?» Його голос став тихішим, але від цього не менш страшним. «У твоєму віці? І від кого це? Цікаво. Що ти маєш на увазі? Не прикидайся дурепою. Думаєш, я не знаю, що ти там у своїй бібліотеці робиш? З яким мужиком злягаєшся?» Слова Віктора вдарили болючіше за будь-яке фізичне насильство. Марина відчула, як усередині неї щось остаточно ламається. «Це твоя дитина», – сказала вона твердо, – «і я її народжу». «Моя?» Віктор засміявся, але сміх вийшов злим і холодним. «Та я до тебе рік не торкався. Кому ти голову морочиш?» Він мав рацію. Близькості між ними не було давно. Але той єдиний раз, коли Віктор прийшов додому в хорошому настрої після великого виграшу, Марина пам'ятала кожну деталь тієї ночі, бо сподівалася, що, можливо, вони зможуть повернути те, що колись було між ними. «Іди», – сказала Марина спокійно. «Просто йди з цього дому». Віктор подивився на неї, ніби вона сказала щось неймовірне. «Що ти сказала?» Я сказала «іди». Мені набридло жити в страху, набридло ховати синці та вигадувати виправдання. Я вагітна, і моя дитина не буде рости в домі, де панує насильство. Віктор мовчав кілька секунд, і Марина майже повірила, що він погодиться, що просто збере речі і піде, залишивши її у спокої. Замість цього він схопив її за волосся. «Ти нікуди не підеш», – прошипів він, – «і нікого не народиш. Я не дозволю якійсь хвойді зганьбити моє ім'я».
Марина спробувала вирватися, але Віктор був сильнішим. Він тягнув її до кухонного столу, бурмочучи про аборт і про те, як він усе влаштує. «Відпусти!» – кричала Марина. «Вітю, відпусти мене!» Але він не слухав. У його очах була та сама порожність, що й під час програвання ночей у казино. Він остаточно втратив контроль над собою. Марина досі не пам'ятала, що сталося далі. Останнє, що залишилося в пам'яті – її крик, різкий біль у голові і непроглядна темрява. Прокинулася вона в незнайомій кімнаті, стіни були обклеєні шпалерами в дрібну квіточку, на вікнах висіли мереживні фіранки, і повітря пахло домашньою печивою. Марина лежала в широкому ліжку під пуховою ковдрою, і все її тіло здавалося чужим і важким. Нарешті отямилася. До кімнати увійшла літня жінка з добрим обличчям і схвильованими очима. Ми так хвилювалися. Лікар казав, що можуть бути ускладнення після такої травми. Де я? Голос Марини був хрипким і слабким. Вдома, Люба, у нашому домі. Я Валентина Іванівна. А це, вона вказала на чоловіка, що увійшов слідом, мій чоловік Федір Петрович. Марина спробувала згадати, звідки вона знає цих людей, але в голові була порожнеча. Не боляче, не страшно, просто порожньо. Як у кімнаті, з якої винесли всі меблі. «Я не розумію», – сказала вона повільно. «Хто ви? Хто я?» Валентина Іванівна та Федір Петрович переглянулися. «Люба», – м'яко сказала жінка, – «ти потрапила в аварію. Лікар попереджав, що може бути тимчасова втрата пам'яті, але все відновиться, не хвилюйся». «Аварію? Так, ти йшла до нас у гості, хотіла познайомити нас із...» Валентина Іванівна затнулася. «Тобто ти наречена нашого сина Олексія. Пам'ятаєш Олексія?» Марина хитнула головою. Нікого з таким іменем вона не пам'ятала. Втім, вона взагалі нічого не пам'ятала. «Де він? Де Олексій?» «Поїхав у відрядження», – швидко відповів Федір Петрович, «але скоро повернеться. Ти повинна відпочивати, набиратися сил». Наступні дні минули в дивному тумані. Валентина Іванівна доглядала за Мариною, як за рідною донькою. Годувала, поправляла ковдру, читала вголос книги. Чоловік, якого називали Федором Петровичем, був небагатослівним, але добрим. Він приносив квіти з саду і розповідав про те, якою чудовою парою Марина та Олексій були б. «Він так тебе любить», – казала Валентина Іванівна, показуючи фотографії молодого чоловіка з відкритим обличчям. «Весь час про тебе говорить. Така гарна пара вийде».
Марина вдивлялася в обличчя на знімку і намагалася знайти хоч якийсь спогад, але знаходила лише порожнечу. Зате щось інше ставало все яснішим. Вона відчувала, що всередині неї відбуваються зміни. Нудота вранці, чутливість до запахів, дивна важкість в грудях. Вона була вагітна. Марина не знала, як пояснити це прийомним батькам. Якщо вона наречена їхнього сина, а він у відрядженні вже місяць, як могла статися вагітність? «Валентино Іванівно», – обережно запитала вона одного ранку, коли нудота особливо її змучила, – «а коли Олексій поїхав?» «Півтора місяці тому», – відповіла жінка, не піднімаючи очей від в'язання. «Чому ти питаєш?» Марина промовчала. Терміни збігалися. Якщо вірити розповіді Валентини Іванівни, вагітність могла настати якраз перед від'їздом нареченого. Але чому тоді все всередині неї протестувало проти цієї версії? Чому, дивлячись на фотографії Олексія, вона нічого не відчувала, крім тривоги? Поступово до Марини почали повертатися уривки спогадів. Неясні картинки, відчуття, запах старих книг, звук перегортання сторінок, м'яке світло настільної лампи. Вона працювала в бібліотеці? Так, безперечно працювала. Пам'ятала полиці з книгами, читацькі формуляри, тишу читального залу. А ще пам'ятала страх. Глибокий, первобутній страх, який піднімався з шлунка до горла і змушував стискатися серце. Чого вона боялася? Кого?
Валентино Іванівно, сказала Марина одного вечора, а де мої речі, документи, одяг? Люба, під час аварії все зникло. Але не хвилюйся, Олексій усе владнає, коли повернеться. Документи відновлять, одяг куплять новий. А як мене звати? Моє повне ім'я? Жінка на мить розгубилася. Марічка, сказала вона нарешті, ти ж Марічка, Люба. Але щось у її голосі прозвучало невпевнено. Марина це помітила, але вирішила не наполягати. Поки що. Вона почала потихеньку досліджувати будинок. Валентина Іванівна та Федір Петрович були уважними, але не настирливими опікунами. Вони дозволяли їй гуляти садом, сидіти на веранді, читати книги з їхньої невеликої домашньої бібліотеки. В одній із книг, томику віршів Ліни Костенко, Марина знайшла закладку з ім'ям Марина В С. Решта була стерта. Не Марічка, а Марина. Отже, Валентина Іванівна збрехала щодо її імені. Навіщо?
Тієї ж ночі до Марини повернувся перший ясний сон-спогад. Вона стояла в бібліотеці і розставляла книги на полицях. На вулиці мрячив дощ, у залі було порожньо і тихо. Раптом двері розчинилися, і увійшов чоловік. Високий, з темним волоссям і злими очима. «Де ти була?» – кричав він. «Я годину тебе шукаю». «Вікторе, на роботі ж!» «Не бреши мені, бачив, як цей тип біля тебе крутився». Чоловік на ім'я Віктор. Марина прокинулася з серцем, що калатало. Хто він такий? Чоловік? Так, схоже на те. І чому спогад про нього викликав такий жах? Наступними днями вона намагалася згадати більше, але пам'ять поверталася фрагментами. Згадала квартиру з жовтими шпалерами на кухні, згадала запах дешевого одеколону і сигарет. Згадала, як ховалася в ванній, затискаючи рота рукою. І поступово зрозуміла головне – вона втекла від Віктора, від того життя, від страху. Але як опинилася тут? І хто такі Валентина Іванівна та Федір Петрович? Відповідь прийшла несподівано. Марина допомагала Валентині Іванівні розбирати старі фотографії, коли натрапила на знімок похорону. «Хто це?» – запитала вона, показуючи на молодого чоловіка у військовій формі в центрі портрета. Валентина Іванівна здригнулася і швидко сховала фотографію. «Ніхто», – сказала вона тихо, – «просто старі знімки». Але Марина встигла розгледіти обличчя. Це був той самий чоловік, якого їй показували як нареченого Олексія. Тільки фотографія явно була зроблена на похороні, а внизу золотими літерами було написано «Світлій пам'яті сина Олексія, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий – дві тисячі дев'ятнадцятий». Олексій мертвий. Помер шість років тому. Марина не стала влаштовувати сцени. Замість цього вона почала спостерігати за літньою парою уважніше і помітила те, що раніше вислизало з уваги. Валентина Іванівна іноді розмовляла з порожнім кріслом, ніби там сидів її син. Федір Петрович щовечора накривав на стіл для трьох і ставив тарілку туди, де нікого не було. У будинку висіли свіжі фотографії Олексія, але на всіх він був дуже молодим. Вони втратили єдину дитину і не змогли змиритися з утратою. А потім знайшли її, Марину, побиту й безпорадну, і вирішили, що це знак долі. Що якщо в них буде невістка, хоча б так вони зможуть зберегти зв'язок із сином. Марина не засуджувала їх. Горе робить людей здатними на неймовірні речі, а ці люди були добрі до неї, дбали про неї в момент, коли вона найбільше потребувала допомоги. Але залишатися тут вона не могла, тим більше з дитиною під серцем. Тієї ночі Марина тихо зібрала кілька речей у сумку. Валентина Іванівна дала їй трохи грошей на дрібні витрати. Цього вистачило б на автобус до найближчого великого міста. Вона написала записку. «Дякую вам за все. Ви прекрасні люди, але я мушу знайти своє справжнє життя».
Олексій був би щасливий, знаючи, які в нього батьки. Марина. Марина тієї ночі тихо зібрала кілька речей у сумку. Валентина Іванівна дала їй трохи грошей на дрібні витрати. Цього вистачило б на автобус до найближчого великого міста. На автовокзалі, купуючи квиток, Марина раптом чітко згадала телефон сестри. Ірина, Вінниця. Чіткі цифри спливли в пам'яті, ніби були записані вогняними літерами. Марино! Господи, ми тебе скрізь шукали. Де ти? Цей казав, що ти пішла до коханця. Іро, я їду до тебе. Зустрінеш мене на вокзалі. Звісно, але що сталося? Ти зникла два місяці тому. Марина подивилася на свій округлий живіт. Розкажу при зустрічі. У мене для тебе новини. У автобусі, дивлячись на поля та ліси, що миготіли за вікном, Марина думала про те, що чекає на неї попереду. Розлучення з Віктором, нова робота, народження дитини, багато труднощів, але ні краплі того страху, який отруював її колишнє життя. А десь у невеликому будинку з мереживними фіранками літня пара ще не знала, що їхня невістка поїхала. Валентина Іванівна, напевно, вже готувала сніданок для трьох, а Федір Петрович ставив на стіл вазу зі свіжими квітами. Марина сподівалася, що вони зможуть відпустити минуле і знайти спокій, як знаходила його тепер вона сама. Забути можна не тільки погане, а й хороше. Але іноді, дуже рідко, забудькуватість стає подарунком долі, шансом почати все заново, не тягнучи за собою вантаж старих помилок і страхів. Дитина всередині неї ворухнулася, нагадуючи про майбутнє. Марина усміхнулась і поклала руку на живіт. Ми будемо щасливі. Обіцяю тобі.
Автобус котився весняною дорогою, і попереду чекало нове життя.